За руку цепляется. И мы так с ним на место едем.
Всем привет, это Алекс GoPro.
Мы едем за рыбой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Подивіться, яка ж краса. Ми приїхали на водойму під назвою Петродолина. Сьогодні приїхали, так сказати, чисто відпочити. З друзями, з компанією. Розклали палаточку, от мангальчик приготували. Столик тут все, вудки вже закинули, я вам не знімав. Але зараз так коротенько все розповім. Поставив я свого родпода, дві фідерні палки, три дев'яносто до ста двадцяти грам і катушечки п'ять тисяч. Жилочка у мене нуль двадцять п'ять стоїть. По оснащенням флет фідер. Замішав ось таку ось прикормочку від Boom, Міксерія. Замішав короп. Ми ж будемо ловити, друзі, сьогодні коропа, тож хочеться зробити на ньому акцент. Ще я замішав ось тут пелиця поставив. Замішував взагалі прикормочку ось такою меласою. Конопля. Тож ось так. На насадочках тут кукурузка, горох, там все експериментував. Всякі попапчики бумовські тут різні. Тож, поки так, друзі. Годівниці я поставив дві сороковочки і одну п'ятдесят грамчиків. Ось тут стоїть поплавець, така болонська удочка, недалеко закинули.
Ой, он перекидал?
І все, флет порозкидав на різні дистанції. Один близько, другий трошки далі, а третій взагалі за середину водойми. Тож поки так, о, дивіться, рибка воно стрибає, карасик.
Тож чекаємо, але тут так красиво, я вам передати не можу. Ми зайняли чотирнадцятий номер. Все тут так чисто, гарно. Туалети, смітники, там рукомийнички. Взагалі. Неймовірна краса. Так, друзі, ну що, поки я від'їжджав, у хлопців було декілька клювань.
Жесткий отбор сегодня.
Вони взяли два, два невеликих коробчука.
Итак, ребята, у нас первая поклевочка спустя небольшое количество времени.
Час примерно. Сейчас, сейчас подожди, он успокоится.
Вот, есть Димина первая поклевка. Хорош. Да, красавчик.
Первая пошла, как говорится. Такой вот карпик маленький.
Красивенький.
Думаю, сразу выпустим.
Да, мы его выпустим. Пусть, пусть растет, потом еще раз ловим.
Такой, не знаю. Да. <laughs>
Все, Дима красавчик.
Сразу отпускаем.
Все.
Маленький такой. Зови родителей.
Все. Так, друзі, в нас є покльовка. Опа, є. Це вже моя риба.
Ну, вже Льоша зловив. Вона знімає.
Теж маленький такий.
Такий на пів кіло десь. Гарнюня такий. На черв'ячка клюнув.
Зараз я перенаживляюся. І, до речі, дивіться, на що клював. Клював на ось цей попапчик бум кукуруза. І на звичайного черв'ячка з опаришем взяли. Тож я ставлю знову кукурудзяний попапчик на голочку. Так, друзі, дивіться, це Дмитро забивав тут, бачите. Корм залишився в годівниці. <laughs> Ну нічого, вимиється. Так, зараз забиваю нову прикормочку. Не сильно так прижав трошечки. І зверху попапчик, попапчик одягаю. Одягаю зверху, тому що він свіжий, дуже м'який, щоб його не розламати случайно. І все, можна закидати. Тож поїхали.
Дед, мужик.
Є, друзі, у мене перша рибка. Взяла на ту комбінацію, яку я вам показував. Флетфідер з цим, з е, бумовським попапом кукурузи.
Бачиш, тут треба всі так одягати.
Диви, як він пливе вліво.
Так, а Льоша так само буде.
Ну, кстати, непогано.
Ну це вже побільше буде. О.
Та-та-та.
Так? Та, трошки побільше, бачиш? Трохи більше, чесно.
Диви, опа, є.
Ніж ми. Геометричній прогресії йдемо, да?
О, так, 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 так.
Диви. О, сазанчик. Який гарнюнький. Ну все, бачите, на попапчик. Так, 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 так. О! Ой-ой-ой. Ми перейшли у інше місце, тому що риба кидається під іншим берегом, а ми туди чисто фізично не можемо докинути. Прийшли, взяли дві вудки з родподом, декілька насадок, прикормочки. Пішли на інше місце. Перший закид було одне холосте клювання. І ось перезакинули, і одразу хвилин п'ять, мабуть, не пройшло. Ще одне. Ого.
Давай ти, ти, ти відійдеш, а я піднім.
Ого.
Ти диви, який мене.
Зараз буде файно, якщо друга вудка піде. І знову взяв на кукурудзяний. Ми підсак залишили там, але... Дмитро... Ді, Діма, Діма!
Який м'ясистий, бери, бери.
Тримаю.
Стой, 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 воно тільки дьорнуло. Я не бачу продовження. Я тільки сказав, що буде файно, якщо друга піде.
Такий м'ясистий, файний.
Да? Дивіться, який. Угу.
Пішло якось не так. Ну, бач, клюнувся.
Да, дві. Та блін, тільки перекинув.
Ну так.
Скільки ж тут пройшло?
Поняв вона під цим берегом. Левой тудой, правой тудой. Машем головой. Ого, там какой-то бревно. Да.
І ти бачив, скільки пройшло часу, зовсім мало.
Ну так я тобі шок. Если бы ты еще крючок не брал. <laughs> Нас сбегай за крючком. Ну, теперь мы его несем в садке.
Ну, ти садок і несеш.
Смотри, как хочешь жить?
М?
По розмірам я той.
Все, кинь туда еще тут.
Ну давай зараз ще перезакину.
Сейчас сорок восемь, вот до пяти спокойно можно посидеть.
Диви. Це, друзі, гарнюнька риба. Я вам передати не можу. Уф. Краса.
Який карпук. Карпук.
Ні, Дмитро, але риба є. Є?
Риба є, багато риби.
Ого, це добре, це добре. Риболовля просто пушка. Але ось ця одна утка стоїть, тому що ми відірвали гачок там. А йти на наше місце за другим гачком якось не хочеться. Тож нічого. Почекаємо. Ще одне клювання і будемо йти.
Сейчас готово такой план побега, да?
Все? Бачив, який ти? Молодець. Підіймай, підіймай.
А, точно, я знаю.
Все, ми, ми вже тікаємо звідси.
Так?
Давайте, бачите, цей клюнув за шість хвилин.
Ну, так бач.
Друзі, ви бачили? Дві риби на один гачок. Де це ви таке бачили?
Та ні, там вже не такі вже і маленькі, та.
Диви, як гарно зачепився.
Не такі.
Ось такі, як то кажуть, тузики нас радують своїми клюваннями. Приємно їх ловити. От отак підматиш, а потім тільки тягнеш. Надо підмотати вперед спочатку, а потім натягнути. Ну як стандартно, може трошки більше за наших.
Та трошки більше, мені так здається. А, це зеркальний, це це дивись.
Та ти що? Да, більше. Диви.
Да, більше, більше.
Більше, Дмитро, більше.
Більш? Чим ти тут зловив там?
Да? Дивіться.
Боже мій, який він великий.
Бери. Дивіться, друзі, давай розвернемось, тому що сонце світить. Дивіться, Вікуся зловила ось такого коропа.
Лайкосик за таку рибку. Вечірній коропець. Ну все, знімаємо його. Дивіться, як взяв гарно посерединці губи. Все, кидай його в садочок.
Да, мені дуже подобається.
Ліза.
О, риба. Так подобається то дерево.
Я не люблю, когда прямо монотонно. У меня вот у Кати Амельчук я
О, давай, давай. Не сильно, не сильно, не сильно підіймай. О, маленький.
Оранжевий.
И то я вот для себя лично.
Ничего себе поклевки пошли.
Нормально.
Да, Настя, делай больше мазика.
Дивіться, друзі, це просто щось шалене виходить, тому що ось у Лізи взяла рибка. І ось поряд ще одне клювання, і у Олексія рибка. А ми там шашлички якраз готуємо. Дивіться, як Ліза виважує.
Тяжело, когда собираются девочки, у которых разные вкусы на все, из-за этого тяжело готовить.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Я не люблю.
Поэтому я не хочу никогда жить с родителями особенно.
Молодець. Все, побіг до Олексія.
Я с мамой спорю.
Олексій! Ліза, ну зніми його. На GoPro покажи.
Пока.
Дивіться, який. Який файний.
И этих четыре.
Дивіться. Такий от прекрасний, да? Такий от. Такий непоганий. Опа. Все.
Нельзя трогать руками.
Я щось доживу.
О, ну що, Олексію, показуйте свого за сьогодні першого сазанчика.
Другого першого.
Коропець такий.
Другого.
А, другого ти?
Навіть третього.
А, точно, точно.
Навіть третього.
Гарнюнький.
Ось такий якраз.
Взяв також, дивіться, я не знаю чому, я стільки перепробував. Бере тільки ось на цю, на цей попапчик. Бумовський, кукурузка. Ну все, ляпота, дуплетик, пішов перший за сьогодні. Тож зараз перезакидаємо і жаримо наші шашлички далі. Ось так, друзі. Риболовля у нас потихеньку закінчується. Хочу підбити невеликі підсумки з цієї риболовлі. Вудки ще стоять.
Ось тільки зловили ось дуплетика. Зараз смажимо шашлички, будемо сідати їсти. Та хочу я завершити свою риболовлю на такій ноті. Рибалка вийшла коротенька, недовга, але ми досить непогано посиділи, половили рибку, коропа піймали, як і хотіли, ловили на флет фідер, навіть одного коропчика зловили на поплавок. Тому, друзі, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково. А на цьому в мене все. Все, па-па, я їду додому.